Парасковія Іванівна розповідає, до соціальної перукарні прийшла вперше. Скоро весна, тому й вирішила зробити гарну зачіску. А ще наголошує, задоволена результатом і готова ходити сюди щодня.
Я хотіла сказати, яку я хочу, щоб мені було вісімнадцять, да. А вона правильно зробила, а Тамара Дмитрівна кристалізує все. Люди всі такі приємні завжди. Крім, дякую, я нічого не можу більше сказати. Дякую ще й багато разів дякую.
Для майбутніх перукарок це ще й своєрідна практика.
Эта практика, они здесь получают, это первый год. Конечно, для первого года еще очень тяжело, но они стараются. Они проходят определенные методы, операции, потому что создать стрижку надо хорошо знать фундамент. Это методы операции. И вот они потихонечку отрабатывают и создают ту или иную стрижку, которую проходили на теории. Здесь, ну, в центр «Каритас», мы приходим и большой любовью обслуживаем людей, которые не могут, наверное, в данный период позволить себе и выполнить стрижку красивую, и выполнить укладку.
Уже протягом, мабуть, півроку до нас приходять студентки Запорізького коледжу технологій та дизайну та покажуть своє вміння з перукарства. І це така нагода нам допомагає для наших бабусь проєкту «Догляд вдома» знайти себе, повірити в свою красу, зазнати оцю турботу. І вони знають, що тут на них чекає любов. Попит є, бабусі питають, кажуть, вже скоро весна прийде, і ми хочемо бути гарні. Але ну, у них немає можливості або сходити в перукарню, або через того, що немає того бюджету, щоб там скільки вона стоїть, сто, двісті гривень. Але все, ви знаєте, яка зараз пенсія, а коли людина одна і немає ні родичів, ні близьких, то ця турбота, вона допомагає їм жити.
До тих, хто не може дістатися соціальної перукарні самотужки, волонтери виїжджають додому.
У нас є такі напрямки, що у нас є волонтери, ми їх беремо додому для тих, хто не може, наприклад, доїхати або він мало мобільний. А ті, які можуть, якраз це наш водій Євген, він збирає на нашому бусі і разом привозить. Якщо взяти, то сьогодні у нас буде десь десять жінок, які будуть робити зачіски.
Соціальна перукарня працює двічі на місяць. Також в рамках проєкту відбуваються і лекції на різні теми. Минулого разу відвідувачкам розповідали, як доглядати за обличчям, а зараз жінок навчають догляду за волоссям. Вже визначена й тема лекції, яка відбудеться наступного разу. Вона стосуватиметься ментального здоров'я. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.